Ти. І ми шльопки, йоптерний тетя.
Всім привіт! Вирішили сьогодні зробити собі такий вихідний день, виїзд на квадроциклах по руслу річки. Колись була річка, зараз струмок, але ого-го. Ну тут я бачу добра канавка. Це перед цим хлопці проїхали на джипах. І зараз вже тут дуже крутий, дуже крутий був спуск такий. Ну, мабуть, я тут точно не проїду. Тут питаюсь, але страшновато. На камеру, звичайно, воно не видно. Але буду пробувати, мабуть.
Алло. Ой, тільки виїжджай, поки машини роз...
А.
А ти слушай.
Ну я тут доїхав до річки вже від піску. Ну тут, блін, вони спустилися, я бачу, хтось тут спускався джипом. Ну тут я дивлюсь, блядь, перевернутися можна. Да, не глушу ж, потому що ж акумулятор же ж дохловатий.
Понял, понял, понял. Бро, давай сейчас я.
Да, під'їжджай давай. Будеш витягувати.
Так, пройшовся, ось подивився. Дійсно, на камеру воно взагалі не круто, все добре.
Ёпкиний бабай!
Страшновато, але ж спустився. Це ж перший раз зараз по цій канавці переїжджаю. Якби вже якось проїжджав, то, мабуть, уже ж було опит якийсь, а зараз взагалі не знаєш, перевернеться, не перевернеться. На камеру зовсім наче не круто. Не круто, але ж квадроцикл не їде, да? І ще одна тут, дивіться, от зараз включу задню передачу на повному приводі. А буде працювати тільки задній привод. Повний не працює. Бачите? Передок зовсім не крутиться. Але зараз все я вам розповім і покажу чому. Ну, чомусь так працює система.
Не робить повний привод назад.
Опа! Оп! Ох ты, блин! Короче, назад надо овердрайв нажимать. Фух. На камеру воно, наверное, зовсім не страшно. А так трохи стрьомно. В общем, получается, задняя передача включаю, а полный привод не работает. Что оказалось? Надо нажимать дополнительно оцю кнопку, і тоді включається блокировка, і назад воно все їде. Блін, ладно. Там Васько вже десь рулить на BRP. А вон він. Ти поки припаркуйся туди. Та там постав пока.
Сейчас ще циган приїде.
Та ти пока туди. Я...
На своєму мурав'ю, чуєш?
Андрюха сейчас дасть, блін, на тому мурав'ю. Тебе шнурка немає для зарядки?
А?
Привіт. <laughs> Сейчас кум переїжджать буде квосу, то йди подивися. Я там спускався, молився, щоб не перевернутися.
Бля, я тебе визванюю, блін, я вже хотів їхати шукати.
Так телефон он в бардачку.
Блядь, надо сумочку отак.
Та надо сумочку.
А я ще думав шлем взяти, там же ж гарнітура, поняв?
Пошли вон. Ага. Сейчас.
Так, зараз частинка якось кум переїжджає цю канаву. Якщо хто хоче побачити відео, як джипи переїжджають цю канаву, їх там 5, то напишіть нижче в коментарях.
Твою мать. Джиперісти вже переїхали. Зараз ми з Васьком будемо пробувати проїжджати їхні колії, да, Вась? Ну ти кажеш, що там грязі мало.
Ну, попробуй. Там? Не, там ну нормально, если газануть разок, то буде хорошо.
Да, ну ладно.
Я не газував просто.
Андрюха, що там?
Андрюха щось трубку не бере, блядь. Андрюху будемо на шнурку тягати.
Наверно, газує. Наверно, газує.
Може.
Тоді дивись, <laughs> давай виїжджаємо туди на начало, його зустрінемо.
І поїдемо, да?
Да.
Давай.
А у тебе вірьовка є якась взагалі?
Конечно.
Блін, а я не взяв, представляєш?
А у мене тут канат це.
Ну все.
Там бревно таке, блядь.
Перескочиш? Я оце на задньому приводі їхав.
Ні, я включив, щоб не парити.
Ну давай. Тут, наверное, надо понижену.
А? Я на понижену.
Пониж? Тебе давай я підсніму, да? Чи так? Ну давай.
Давай.
А, ну так тут нічого знімав.
Да, тут джипи рухались за допомогою лебідки, а нам знімати нічого, це точно. Наче пішки. Зараз їдемо за Андрюхою. Андрюха зараз дасть всім жару, так що дивіться, буде цікаво. Андрюха взагалі молодець, ставте йому лайки. Але ось зараз дощів тиждень буде гарних таких. Та я думаю, тут буде весело. Треба буде якось виділити час та виїхати знову. Вже накатаємо дорожку таку гарненьку. Буде болото.
Бумагу завернув.
Так, Андрюха їде, зараз ми зустрічаємо Андрюху. Ну, Андрюха, конечно, Андрюха дасть зараз всім, блін, тут.
Местный ровер, блядь.
Він хоч. А, тормоза є.
Привет.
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 Андрюха, сейчас давай. Нічого собі ти, Андрюха, даєш. Куди він поїхав? Ладно, на задню. Ого.
Все? Андрюх.
Ой.
Ріт, може, лучше встань.
Да.
Ти бери, може, поняв? Десь.
Как я дал, да?
Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти.
Нет, тут я не пойду. Все, давай лебедку.
Давай, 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 пойдет.
Не.
Правіше або чуть-чуть назад. Да. Нормально, кстати, лупить. Андрюха, хорош, блин, грязь летить. А. Давай штовхнем.
А ти його зариваєш, Андрій! Ти його зариваєш.
Та він заривається.
Ні, зараз веревкою тоді. Треба було не зариватися, штовхнули. Надо, чуєш, було в крапиву вообще. Через крапиву їхати.
Ну, конечно, тут така грязь, блин.
Нормально. Ти ж шльоп твої.
Ну, а в чому?
А я казав, чоботи надінь. В шортах.
Так візьми чоботи ж там лежать.
Каже, в шортах поїде.
Ай.
Ёпкарний.
Шльопки легше мить, да?
Ну да.
Да. Що там в мене батарейка ще є трохи? Фотографірую його. Не брала?
Я мене там.
Давай, потихеньку.
Стоп. Блін, тут тонеш.
А ну подожди. Дай мені телефон.
Треба було по другій дорозі десь вести, чи там вся така. Ну, Андрюха молодець, не розтірявся, да?
Ну.
Мій, твій.
А я на передку сначала, ой, на задку чисто бач не взяв. Тоже клюнув.
Я... Давай, давай, давай. Топ. Може перескочити цю сразу.
Та попробуй.
Там ти проїдеш?
Вась, не цепляй, ти її в багажник закинь, да і все.
Так до кінця лісу, да?
Блін, ну Андрюха зверь, молодець.
Нормально.
Я просто що з Рітою.
Що?
Я просто що з Рітою.
А я не напрашувалась, Сергій.
Якби оце взяли. Андрюха, чуєш, якби взяли сала до сала, та ця дорога, це як
Я знаю.
Закопали вообще, да?
Ні, їздили, як зайці по полю бігали.
Йо, моє.
Стрибали.
Переїжджаємо.
На грязюку розкидай.
Давай, пробуй цю.
Сейчас я ту штуку переїду.
Попробуй колодку, бери туди вправо, там нижче. Попробуй вправо.
Ого, яка жаба, диви.
Живе, ніфіга. Жаба хороша.
Ого.
Ти жаб пооткапував.
Так, все, я пішов брать. Ніфіга собі, тонеш тут. Торфяник тут. А! Що?
Давай шарманку.
Що?
Шарманку давай. Я на понижене, я не хочу ремня палити. Я вже раз спалив, поэтому вже все, умний.
На понижений трошки лучше. Фу. Фу. Добрались до річки?
Я там не виїду.
Там ніхто не вийде.
Що, будемо пробувати чи ні?
Ну треба тільки лебедкою, більш не я.
А те лебедка робить?
Хуй його знає. Должна робити.
Ну тут я не вийду, це точно.
Тільки лебедкою, понятно. Так і ми не вийдемо без лебедки.
Ну пробуй. У тебе два привода, давай.
Чуєш, потихеньку. Там у тебе розматувати треба і сразу.
Таке болото, я його ще не пхав. А те керхер робить?
Да, робить.
А?
Роб. Тобі треба було до мене брати трошки більше.
Да ні, там наоборот дирка.
Та кругом дирки. А тепер що ти в дерево будеш їхати?
Ні, ні. Ти, во-первых, став погано, якби ти з цієї сторони став. Ну, давай лебедку, наверное, чи що? Давай лебедку.
Надо шнурка достать.
Ах!
Давай.
Сними шлепки, ёптерный ты театр.
Блядь, тапка!
Шлепки хоть бы снял бы, ёптерный театр. Сейчас будем витягувати. Мауглі.
Загруз!
Да, я там теж. Там сьогодні не тільки ти один таке зробив, там, мабуть, чоловік 5.
Ну я понял.
Шльопки хоч зняв.
Забрал. Я таке там такий мул, ну я понял.
Як ти говорив? Утконос или что?
Да, утконос. Надо крючка.
Давай.
Все, Вась?
Ну ще крути.
Фу. Ладно.
Сиди там, я назад виліз.
Пробуй.
Вот так и едем.
Не газуй, потихеньку.
Ну, а остальні тепер як?
Это вас так.
Так само.
А ну иди придешь натяжку.
Піпець. Сюди бери, бо там ями бачу. Так, тихо, Андрюха.
Ага.
Помалу дивись.
Давай, не бзи.
Футболку хоч би зняв би, блін. Та ти що? Все, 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 все.
Давай, давай.
Все, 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 давай веревку. Давай веревку, Витко. Молодець. Помий руки, молодець, Андрюх.
А які там руки вже мить? Що?
Оля.
Вот.
Що?
Оля.
Скинь. Скинь, да і все.
Та ні, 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 ні.
Сейчас, я стой, там очепил.
Андрюха, за що цеплять його?
Стой, стой.
Ось все.
За верх чи за низ лучше?
Да, ось що за це. Ну, потягне.
На ти, бо я зараз зацеплю. О! Воно мощне там, ні?
Та нормально.
Потихеньку, потихеньку, не спішіть. Трошки назад дай. Не газуй.
Монстр! Монстр!
На полный, конечно, и пониженный. А ну назад и вперед.
Щось там уже
Все, хорош. Андрюха, ну нас снимай, подъеду.
Василій витягує своєю лебедкою, тому що у мене сівший акумулятор, і тільки я включаю свою лебедку, сразу же глохне квадроцикл. От так от.
Оторвало.
Крючка. О, бля. Крючка порвав. Ого.
Ого, каже.
Не, заходь, заходь, там мелко.
А ключей же ж нема ні в кого ніяких.
Не.
Кидай.
Давай.
Кидай. Я ж специально отпускаю, щоб ти чуть-чуть понервничав.
А страшно. Що творить? Та ти що? Оце вещь.
Дай.
Давай.
Ось все, з'їжджаєш. Тихенько.
А двигать, выбирать.
Андрюха, зверь. Кут. Давай.
О, Васька нову яму вирив.
О! Фу. Молодец!
Сейчас попробуем на козі виїхати.
Де?
На козі виїхати.
То там надо. Блин. Молодцы. Ёкарный бабай, Андрюха, давай ему, Гарри. Хорош. Поехали.
Їдемо далі де?
Ну, до хаты, наверное.
Поїхали. Кудою, тудою, тудою.
Вот сюда.
Давай, давай.
Монстры.
Ну, тапки вимиє.
Андрюха, кеди миє свої. Одмивай, поки коржі не засохли. Так, ну ви ж Андрюхі ставте лайки. Андрюха молодець. Воду економ.
Не кручуй.
Спину йому помийте. Андрюха, носа помий. Чорне, блін.
Вася, блін!
Носа, нос грязний, Андрюха.
Каштани трохи сполоснув.
Сумасшедший, блін.
Все, хорошо. Я нереально, ну я не знаю, їх на
Так, це Андрюха вже помив. Тепер Василій миється.
Да, я мокрий, як ти.
а потім я. Так, ну що, Андрюха помився, Васька буде митися. Ти погнав?
Да,
Все, я вам дякую. Андрюхі лайки ставте, будь ласка. Все, Ріта.
Дякую.
Пока, пока, пока. Сильно не обнімаємося, бо Андрюха морду наб'є.
Пока-пока.
Все, давайте, пока. Так що, Василій будеш мити?
Ну, да. А ти там?
Ох ти, йолки палки. Мене не помив. Все, пока. До нових зустрічей.
Ага, не їде.
Передач.
Передачу включай.
Щасливо. Дядя Вася зараз помиє, потім я помию. Це на місці?
Да, все окей.
Редуктор є? Да, багна хватає. Є, гриб є. Йопта. Все, вон помили, дядя Вася помився, дядя Вова помився.
Все, всім Да.
До нових зустрічей. До нових відео.
Встреч на тех же байраках.
Да. Ставте хлопцям лайки.
Андрюхи главное.
Андрюхі самому першому, Васьки другому. Хлопцям всім. Пока. Покеда.